Держспецзв'язку має надзвичайно широкий і тісний, багатий досвід взаємодії з USAID в рамках тих проєктів, які агентство реалізує в Україні. Ми надзвичайно вдячні американському народові, уряду Сполучених Штатів за те, що кожного дня ви робите для нашої країни в непрості часи неспровокованої агресії з боку Російської Федерації. Ми відчуваємо ваше плече. І саме це обладнання, яке ви нам зараз передаєте, спрямоване на забезпечення цього безперебійного функціонування національної телекомунікаційної мережі. Тому ми ще раз надзвичайно вдячні допомозі від американського народу, українському народові. І сподіваємось, що це лише черговий етап, дуже важливий в нашій співпраці. І попереду нас чекають нові визначні результати. Щиро дякую вам.
So, well, thank you.
Щиро дякую.
Uh, I'm really happy to be here again at the U S Center, um, sort of the, the heart of, of cyber defense of Ukraine.
Я дуже радий бути знову тут у вас, по суті, у серці кіберзахисту країни. І знову ж таки, США позиціонують себе як потужний партнер.
And of course, we want to salute your efforts in your defense of Ukraine.
Ми намагаємося всіляко допомагати вам у вашій обороні, адже знаємо, що щодня ви зазнаєте нових і нових кібератак.
I mean, we know that uh, every day uh, there are new cyber attacks against Ukraine.
І знову ж таки, в рамках, наскільки я розумію, розширення ваших функцій, адже тепер на ваших плечах справді захист критичної інфраструктури країни.
As um, you, as you stepped into your, your quite large responsibilities in the protection of critical infrastructure, I just want to say that U S A I D, uh, we're always here.
Тому ми, як ю ес ей ай ді, на відстані одного телефонного дзвінка.
Give us a call.
Якщо щось потрібно буде, будь ласка, звертайтеся.
We look forward to working with you.
Дякую за співпрацю.